Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Президент Зеленський офіційно позбавив громадянства України екс-чиновників часів Януковича. Підставою для цього стала наявність низки колишніх високопосадовців громадянства Росії. Сьогодні я підписав відповідні документи, щоб зробити черговий крок для захисту та очищення нашої держави від тих, хто на стороні агресора. Є подання від ес бе у щодо осіб, у яких зафіксовано наявність росгромадянства, розповів президент у своєму традиційному вечірньому зверненні наприкінці триста сорок шостого дня війни. Деталі розповів голова «Слуг» Арахамія. Він зазначив, що Зеленський позбавив громадянства України зрадників, які були одними зі стовпів режиму Януковича, серед яких екс-міністр доходів і зброї Клименко, екс-міністр внутрішніх справ Захарченко, екс-віцепрем'єр, екс-секретар ер ен бе о та екс-голова а пе Клюєв, екс-міністр освіти і науки Табачник, екс-голова ес бе у Якименко, той самий Якименко, який за фактом брав гроші у еф ес бе, а також у Курченка. Якименко переконував Кремль, що в тому, що має всього під контролем, його сітка буде здатна забезпечити перехоплення влади за підтримки Росії. У результаті Путін ухвалив рішення про атаку на Україну на базі абсолютно недостовірної інформації. Клюєв, Табачник та Якименко фактично делегація потенційних управлінців операції повернення Януковича до влади після захоплення Києва. Перед війною британці писали про те, що Путін хоче поставити маріонетковий уряд на чолі з Царьовим. Схоже, вони дійсно намагалися це реалізувати. двадцять восьмого лютого після захоплення Сухолуччя та Іванівського району загалом із Мозиря призвели Януковича, Клюєва, Якименка, Табачника, Царьова та інших виродків з уряду Януковича та регіоналів. Був такий колишній продюсер сто дванадцятого Збурицький. Вони жили в Сухолуччі, у мисливському будиночку Януковича і готувалися з десятого березня займати у Києві кабінети, писав блогер з Києва Романенко на сторінці Фейсбук. Царьов мав очолити Верховну Раду та стати в о президента України після того, як Янукович, повернувшись до Києва на кшталт легітимного президента, і прийняв би три укази. Перший – про відмову усіх законів, прийнятих у чотирнадцятому-двадцять другому, другий – про розпуск Верховної Ради та призначення дострокових парламентських та президентських виборів, про відхід з посади президента. Росія та колаборанти були впевнені, що в Україні усе готове та пройде гладко. Коли усе пішло не за сценарієм, то у проміжку між п'ятнадцятим-двадцятим березня уся шарашка Януковича згорнулася і кинулася на втечу до ер еф. Тепер уже без повернення в Україну. Влада не на жарт взялася за усіх зрадників та маріонеток Кремля, і це тільки початок. Однак це далеко не повний список. Окрім екс-чиновників часів Януковича, до списку увійшли депутати від о пе зе же Одеської міськради Віктор Баранський, Харківської облради Микита Шенцев, син колишнього Дмитра Шенцева. Також до списку позбавлених українського громадянства потрапили член правління Державіабудівного концерну авіації України часів Януковича Горбельов та син Андрія Клюєва Богдан. Арахамія заявив, що наступним кроком буде накладання на них санкцій, арешт та конфіскація на користь держави усього їх майна, корпоративних прав та інших активів. За словами голови держави, у неділю буде зроблено ще один юридичний крок на виконання санкцій ер ен бе о. Також Зеленський заявив, що працює над тим, щоб синхронізувати санкційні рішення України з юрисдикціями партнерів. Вороги вільного світу не мають права користуватися вільним світом заради своїх інтересів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.